Можем.
Добрий вечір. Ми вже знаходимось на місці. Дякую всім, що приєдналися до зборів. Дякую кожному за кожні 2 гривні. Повірте, це дуже важливо.
Потихеньку, потихеньку. Я знаю вас, ви все зможете. І ми разом зможемо. 60% – це наш проект по забезпеченню питною водою цивільних та військових у прифронтових зонах на півдні та сході України.
I had a dream.
Проектом ми займаємось вже 5 місяців. Придумали назву 60%, тому що саме така частка води знаходиться в організмі дорослої людини. Спочатку ми не планували цим займатися, але все почалось з того, що у нас був автомобіль, і ми почали думати, як його застосувати. Тоді дізналися, що у прифронтових територіях є проблеми з питною водою. Тобто сама вода є, але вона настільки брудна, що викликає болі у животі. У Миколаєві взагалі вода солона, але люди нею користуються, тому що не мають іншої. Тоді ми почали досліджувати цю проблему і думати, як її вирішувати. Наприклад, щоб забезпечити одну бригаду бутильованою питною водою, на тиждень витрачається більше 100 тисяч гривень. Натомість наш фільтр коштує орієнтовно 200 тисяч гривень, працює довше та може очищувати 5 тисяч літрів води на добу. Тому ми встановили фільтр у цю автівку та відвезли за запитом під Донецьк. Гроші збирали донатами. Перший збір складав 216 тисяч гривень. Це авто, фільтр, генератор, супутні монтажні роботи, а також пальне. Це був пілотний проєкт, після якого ми зрозуміли, що проблема глобальна і одного фільтру мало. Також у процесі ми зрозуміли, що дешевше і мобільніше буде монтувати фільтр у причіп, аніж у авто.
Ми створили соціальні мережі для проєкту та очікували, що така важлива проблема набере великого розголосу та люди будуть донатити. Але реальність виявилася інакшою. Зараз з'являється багато фондів та організацій, тому, аби заслужити довіру, потрібен час та системна робота. Тим паче, що проблема з питною водою на сході та півдні мало висвітлена у ЗМІ. Ніби очевидно, що потрібна допомога з патронами, бронежилетами, касками, дронами, а з фільтрами для води – ні. Тому варто не ставити надто великих очікувань та не засмучуватись, коли щось іде не за планом. Загалом на цьому етапі почалася співпраця 60% та Інтермеццо. Захар запропонував нам долучитись, і так ми заколабились. Тому шукайте своїх людей у команду, робіть партнерство з іншими організаціями та ініціативами. Щоб не викликати враження псевдоволонтерів, які тільки вчора зробили свій профіль та всього лише один пост про збір на 100 мільйонів, на щось надважливе, потрібно якісно підготувати усі матеріали, фото, відео, дизайн, які розгорнуто розкажуть про проблему та її вирішення.
У нас також класно спрацювали рекомендації та колаборації з інфлюєнсерами. Наші пости репостили Єрмак, Дантес, Дурнєв, Джамала, Килим з Калушу.
Ще один кейс. Для Миколаєва потрібні не звичайні фільтра, а саме ті, які могли б очищувати солону воду. Тому було б вирішено повністю змінити систему, перейти з звичайних баків-відстійників на систему зворотнього осмосу. Ми розібрали усі технічні деталі, всю специфікацію на ці фільтра, щоб ми могли підібрати такий фільтр, щоб він мог очищувати миколаївські солі. Ми реалізовуємо все частинами. Зібрали кошти, оплатили передплату за фільтр. Зібрали ще, оплатили причіп. Ще зібрали, оплатили післяплату за фільтр. Що ще важливо? Прорахувати фінансовий план роботи проекту. Обов'язково треба врахувати непередбачувані випадки, наприклад, форс-мажорні ситуації з курсом валют або з поломкою автомобіля.
Потрібно розробити комунікаційну стратегію, які потрібні фото та відеоматеріали, які дизайни, до кого звертатись про допомогу. Також важливо врахувати, які платформи для вас будуть найефективнішими у просуванні. Це можуть бути Instagram, Facebook, Twitter, YouTube. Розробити презентацію для подальшої розсилки лідерам думок та можливим партнерам і спонсорам, розповісти про те, хто створив проект, які терміни реалізації, детальний план витрат.
А ще будьте готові до того, що все піде не за планом. Інколи треба буде щось змінювати, перероблювати, а часом і не інколи.